Добрий день, шановні учні! Сьогодні поговоримо з вами про пожежі та наслідки, які виникають в результаті використання горючих матеріалів у будівництві. Для того, щоб розібратися в цьому, подивимося фільм про пожежі.
Зараз ми бачимо, як з вікна будинку йде відеозйомка пожежі в США. Люди в паніці знімають те, що відбувається в будинку, який розташований навпроти. На відео видно, що на верхньому поверсі будівельник попав в пастку вогню. Людина в розпачі стрибає з поверху на поверх і дивом залишається живою. Рятувальники приїхали вчасно і намагаються врятувати людину за допомогою пожежної драбини. Жах! Будинок палає, а будівельник бореться за життя, намагаючись підібратися до драбини. А вогонь все палає і палає. Замислитесь про наслідки застосування горючих матеріалів в будівництві. Що дорожче – життя людини або будівля? В саме останній момент, коли будівельника рятують, падають зруйновані вогнем стіни. Людина врятована.
Нічна пожежа у Харкові забрала життя однієї людини. Зайнялося на 11-му поверсі, але ядучий дим швидко заповнив коридори, тож людям, які вже міцно спали, довелося тікати зі своїх квартир, хто в чому був. На вулиці зібрався цілий натовп, от тільки пожежників все не було. Машини рятувальників традиційно билися за право проїзду серед запаркованих у дворі автомобілів.
Такі емоції у мешканців цієї багатоповерхівки на проспекті Гагаріна викликала пожежа, що спалахнула о 4 ранку. Люди повискакували на двір, у чому були. Зайнялося у квартирі на 11-му поверсі. У заручниках опинилися люди у чотирьох сусідніх оселях, але панікувати почали і мешканці верхніх поверхів.
Мужик висит уже, наверное, минут 30 на окне.
Наслідки могли бути не такими масштабними, якби припарковані у дворі машини не заважали проїзду та роботі, кажуть рятувальники. Надзвичайники та копи ще з'ясовують причини пожежі. Попередньо кажуть, все вказує на необережне поводження з вогнем.
Вогонь розбудив жителів багатоповерхівки міста Краснодар уранці у 3 години. Перший пожежний розрахунок прибув на місце через 6 хвилин після дзвінка на пульт оперативної служби. До цього моменту у будинку вже палав весь дах і два верхніх поверхи. Причиною займання могло бути коротке замикання. Електропроводка будинку була змонтована без дозволеної документації та з порушенням пожежної безпеки. Ще однією з причин могло бути запуск феєрверків з вікон будинку. Люди, замислитесь о наслідках небезпечного поводження з вогнем. Гігантське полум'я, що охопило висотку на заході Лондона, за ніч позбавило даху сотні людей. Жителі району прокидалися від запаху диму і панічних криків. Сусіди з навколишніх будинків намагалися допомогти, але зверху сипалися уламки і знаходитися біля будівлі було небезпечно. Жах, неймовірний жах. Неможливо описати це. Матері, які втратили своїх дітей, постраждалі пожежники, люди, що втратили свої будинки. Ми навіть не знали, чи вийдуть вони з будівлі. Люди повистрибували з вікон. Зараз від висотки залишилися димлячі руїни. Вона повинна була бути найбезпечнішим будинком в районі. Рік тому там закінчили ремонт вартістю кілька мільйонів фунтів. Чому в такому будинку вогонь поширився так швидко? Одне з головних питань.
Перейдемо до другого слайду. Для того, щоб визначити причини руйнування будівель, проведемо аналіз за допомогою методу мозкового штурму. Як проводиться метод мозгового штурму? Тривалість мозгової атаки 15 хвилин. Група складається з 12 осіб. Оптимальна кількість учасників для такого обговорення – це 10 осіб з 12. Це генератори ідей. 5 учнів з групи, які безпосередньо не беруть участі в продуктуванні нових ідей. Це аналітики. Та 2 учні, які не розбираються в даному питанні, але можуть робити пропозиції. Ставлю вам питання. Як ви думаєте, чому руйнувався будинок?
Коротке замикання в проводі.
Несправні побутові електроприлади.
Невиконання правил техніки безпеки.
Використання невогнестійких будівельних матеріалів.
Необережне поводження з вогнем, недотримання правил пожежної безпеки при електрозварювальних роботах.
Далі ми зробимо підсумкове питання. В мене виникає таке питання. Які властивості в першу чергу повинні мати матеріали або вироби огороджувальних конструкцій, щоб забезпечити підвищені вимоги будівлі у сфері пожежної безпеки?
Використання вогнестійких матеріалів для огороджувальних конструкцій.
Використання високотемпературних зв'язуючих матеріалів.
Матеріали повинні мати властивості негорючості та відповідний сертифікат якості.
На основі цього на слідуючому слайді ми робимо загальний висновок. При проєктуванні будинків і споруд необхідно дотримуватися правил діючих нормативних документів щодо пожежного захисту людей, тварин, майна і будинків. І за необхідності забезпечити підвищення межі вогнестійкості та пожежної безпеки металевих і дерев'яних конструкцій, житлових, громадських, промислових будівель та за рахунок застосування будівельних матеріалів з високими вогнезахисними якостями. Перейдемо до слідучого слайду. Продовжуємо урок на тему використання негорючих плит KNAUF ФАЙЕРБОРД для забезпечення підвищених вимог у сфері пожежної безпеки будинків та споруд. Нову тему будемо вивчати за допомогою відеолекції на слідуючому слайді.
Лекція присвячується темі використання негорючих плит KNAUF ФАЙЕРБОРД для дотримання підвищених вимог пожежної безпеки будівель і споруд. На екрані демонструється сюжет, в якому будуть видні наслідки недотримання норм пожежної безпеки будівель. Позаду мене будинок, в якому від пожежі загинули люди. Вони вистрибували з вікон, немає можливості вийти. Зараз я знаходжусь біля навчального закладу, який палав в Одесі у 2020 році. На прикладі цього випадку можна побачити, що може бути, коли в будівництві використовуються горючі матеріали. А саме деревина та ПВХ, і не дотримуються правила техніки безпеки. Це призводить до пожеж, загибелі людей та руйнуванню будівель. Подивіться на наслідки цієї жахливої пожежі.
Розглянемо, що таке вогнестійкість будівлі. Термін «вогнестійкість будівлі» означає здатність будівельної конструкції чинити опір впливу температури вслідстві горіння матеріалів в умовах пожежі, а також виконувати при цьому експлуатаційні функції. Пожежна безпека будинку визначається ступенем вогнестійкості. Цей показник визначається рівнем займистості і вогнестійкості будівельних конструкцій. На екрані демонструється відеоролик про переваги використання негорючих гіпсокартонних плит. Дані Міністерства з надзвичайних ситуацій свідчать, що будівлі горять регулярно, незалежно від того, з якого матеріалу вони зроблені. Обговоримо заходи, які необхідно провести, щоб захистити їх від пожежі. Візьмемо за приклад каркасний будинок. Отже, почнемо. Найважливіше при виникненні пожежі в будь-якому будинку – це мати достатньо часу для того, щоб покинути будівлю або вжити заходи для гасіння вогню. Згідно з вимогами пожежної безпеки, по-перше, будинок повинен розташовуватися не ближче 3 метрів до паркану. По-друге, які зовнішні оздоблювальні матеріали будуть використані? Кращим варіантом буде штукатурка або цегла. В рамках випробувань протягом 15 хвилин було проведено тестування фрагмента гіпсокартонного листа товщиною 12 мм на пожежостійкість. Було використано прямий вогонь з портативного газового пальника. Він швидко розжарив точку прикладання вогню, але стійка, на якій був розташований лист, не задимілася. За допомогою пальника температура піднялася до 1300 градусів по Цельсію, тоді як під час пожежі температура становить 800 градусів по Цельсію. Розглянемо, з яких матеріалів складаються листи ФАЙЕРБОРД. Листи KNAUF ФАЙЕРБОРД – це негорючий матеріал, який складається з вогнетривкого гіпсового сердечника з додаванням вермикуліту і склоровіку, всі площини якого, крім торцевих країв, облицьовані негорючим склохолстом. Вони міцно приклеєні до сердечника. Всі кромки плит мають прямокутну форму. Склохолст виконує функцію вогнестійкого армуючого каркасу. Розглянемо властивості матеріалів, які входять до складу плит ФАЙЕРБОРД. Вермикуліт – це мінерал класу силікатів. Має пластинчасту будову, при нагріванні до 200-300 градусів по Цельсію здатен роздуватися.
Вермикуліт у разі виникнення пожежі під дією високої температури збільшується в об'ємі. Також вермикуліт утворює пористі вугільні пласти, властивості яких низька теплопровідність, що означає стійкість до високих температур. Склороутинг – це джгут з ниток скловолокна, це волокна силікатного скла товщиною 10-20 мм. Склороутинг – це негорючий матеріал. В слідуючому слайді представлені технічні характеристики листів ФАЙЕРБОРД. Гіпсокартонна плита KNAUF ФАЙЕРБОРД належить до матеріалів перша групи горючості Г1, згідно з державними будівельними нормами, це матеріали низької горючості. Друга групи займистості Б2, згідно з державними будівельними нормами, це матеріали помірної займистості. І третя групи з малою димоутворювальною здатністю, згідно з державними будівельними нормами. Розглянемо переваги плит KNAUF ФАЙЕРБОРД по відношенню до інших негорючих матеріалів. Переваги плит KNAUF ФАЙЕРБОРД. Перше. Поведінки плит KNAUF ФАЙЕРБОРД від поведінки інших листових матеріалів в умовах стандартних вогневих випробувань полягає в тому, що після випарювання в реставраційної вологи з гіпсового сердечника виріб не тріскається і не руйнується тривалий час. Друге, крім посиленого гіпсового сердечника, в складі гіпсового листа є негорючий матеріал скловолокно, який виконує функції вогнестійкого армуючого каркасу, більш високу вогнестійкість конструкції. На екрані демонструється відеоролик про використання негорючих плит KNAUF ФАЙЕРБОРД. Основа протипожежної безпеки будівель – це наявність запасних виходів, які надійно захищені від вогню і впливу високих температур. Для KNAUF ФАЙЕРБОРД ми беремо природний гіпс і розчиняємо його водою. KNAUF ФАЙЕРБОРД на 90% складається з гіпсу, а також гідрослюди, в молекулах якої міститься вода. При пожежі вона випаровується і стримує вогонь. Протягом 25 років KNAUF виробляє комплексні системи для забезпечення протипожежної безпеки будівель. Це величезний практичний досвід вилився у високу якість. ФАЙЕРБОРД захищає від вогню як ніколи раніше. За новими вимогами протипожежної безпеки група горючості для KNAUF ФАЙЕРБОРД визначена як негорючий.
НГ. Перегородка KNAUF з одношаровою обшивкою захищатиме не менше як 60 хвилин. Застосування плит KNAUF ФАЙЕРБОРД. Плити KNAUF ФАЙЕРБОРД застосовують як вогнезахисного облицьованого матеріалу в каркасно-обшивних конструкціях перегородок, облицювання стін, вогнезахисного облицювання сталевих конструкцій, колон та балок, рисунок 1, стін шахт, систем KNAUF Куба, приміщення в приміщенні, кабелів та вентиляційних каналів, підшивних та підвісних стель на шляхах евакуації та в загальних приміщеннях, будівлях різного функціонального призначення. Увага! Пожежний захист – це захист вашого життя.
На слідуючих слайдах розглянемо, де можуть використовуватися плити KNAUF ФАЙЕРБОРД. А саме, в яких комплектних системах протипожежного захисту. Перша система – це С-131. Це перегородка на одинарному сталевому каркасі з заповнювачем. Заповнювачем є мінеральна вата водношаровими обшивками з плит KNAUF ФАЙЕРБОРД. А слідуюча комплектна система С-635. Це облицювання на сталевому каркасі, встановленому на відносі від базової стіни з одношаровою обшивкою з плит KNAUF ФАЙЕРБОРД. Третя комплектна система це Д-232. Це підвісна стеля з плит KNAUF ФАЙЕРБОРД на двохрівневому металевому каркасі. Це комплектна система теж KNAUF.
Перейдемо до слідучого слайду. Для того, щоб закріпити ваші знання, вам необхідно дати відповіді на тести, які розміщені на платформі Google Classroom, та відіслати вчителю. Зразок представлено на слайді. Далі перейдемо до другого слайду. Зробимо підсумки нашого уроку. Які у вас є питання або побажання по темі?
Я вважаю, ця тема дуже актуальна.
Я чекаю, коли ми в майстерні будемо відпрацьовувати практичні навички з даної теми.
Я бачу, ви встановили протипожежну безпеку. Та чи встановлювали ви протипожежні гіпсокартонні плити?
Ні, поки ще не встановлено, а за вашою допомогою ми їх встановимо. Перейдемо до слідучого слайду. В кінці уроку ми зробимо домашнє завдання. Домашнє завдання буде таким. Погляньте на слайд. З повагою, ваш викладач.